Слива – улюблений фрукт багатьох, смачна, соковита, корисна. Сливи – одні з перших культур, які люди почали вирощувати. Відомо, що сливи культивували ще понад 2000 років тому в Китаї, а потім вони поширились до Риму та по всій Європі. У світі існує понад 2000 сортів слив. Притча про гнилі сливи. Чоловік мав повне відро слив. Щодня він перебирав сливи і їв ті, які починали гнити. З часом, коли всі сливи в одному відрі починали псуватися, він з'їв усе відро, але не одну хорошу сливу. Отже, постійне виправлення недоліків, а не пошук хорошого, може призвести до руйнування того, що могло бути цінним. Притча «Божа справедливість». Старця Паїсія часто питали, що таке справедливість, які вчинки справедливі? Старець казав, є справедливість людська, а є Божа. А що таке Божа справедливість, питали його. Тоді старець наводив такий приклад. Уявіть, що чоловік прийшов в гості до приятеля. Той поставив на стіл таріль з 10 сливами. Один з них з'їв 8, а іншому залишилося 2. Це справедливо? Ні, відповіли всі, це несправедливо. Старець Паїсій говорив далі. Тоді так, двоє приятелів мали 10 слив. Вони поділили їх нарівно, по 5 і з'їли. Це справедливо? Так, справедливо, сказали всі. Це людська справедливість, зауважив старець. Існує ще інша справедливість. Уявіть, що один приятель, здогадавшись, що його друг дуже любить сливи, сказав: «Будь ласкавий, з'їж ці сливи, я їх не дуже люблю, і до того ж у мене болить від них живіт. Я можу з'їсти тільки одну. Оце справедливість Божа. Віддай іншому те, що він хоче, а не половину. Віддай йому добре, а собі залиш погане. У цьому полягає Божа справедливість», закінчив свою розповідь старець. Будьте вдячні за те, що маєте, дорогі слухачі.